шістнадцять питань сесії, шістнадцять рішень. А в Різному депутати районної ради обговорили проблеми, винесені за рамки порядку денного пленарного засідання, що працювало тридцятого березня. Не порушили традиції і цього разу. Розпочали із депутатських запитів. Щодо збільшення кількості рейсів за маршрутом Славута-Бесідки вирішили оголосити конкурс на перевезення за графіком чотири рейси на тиждень у зимовий період і п'ять у літній. Щодо заміни електроопор та встановлення додаткового трансформатора у селі Великий Праутин, то на запит депутата Сергія Васильчука римівці повідомили про продовження запланованого ремонту електроопор, а ось трансформатор зможе з'явитись у селі найвірогідніше тільки у наступному році. Підтримали депутати запити колег щодо ремонту дороги до села Яблунівка і обласної психіатричної лікарні, і щодо забезпечення автотранспортного сполучення із селом Пузирки. Продовжуючи тему ремонту доріг, наступним питанням сесії були внесені зміни до програми розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення, де передбачено виконання робіт з поточного ремонту у дві тисячі сімнадцятому році на дванадцяти об'єктах. Загальна вартість робіт має скласти близько півтора мільйона гривень. Зміни до районного бюджету, що детально обговорювались попередньо на депутатських комісіях, на пленарному засіданні заслухали в узагальненому стислому вигляді. Запитань і заперечень не було. Програма соціально-економічного розвитку Славутського району за минулий рік у розрізі виконання і на дві тисячі сімнадцятий рік у плані перспективи доповідалась також тезово, адже кожен із депутатів мав розгорнутий виклад інформації. В обговорення програми депутати не вдавались, підтримали одноголосно. А ось виступ начальника Славутського відділу поліції Володимира Яцюка, який доповідав про хід виконання комплексної програми профілактики злочинності в районі, зацікавив депутатів, і вони поспішили поставити запитання головному поліцейському. За браком часу голова районної ради Леонід Радзивілюк запропонував взяти до уваги інформацію про виконання програми, а спілкування продовжити на наступних засіданнях. В режимі голосування були прийняті рішення із двох наступних питань, що стосувалися програми розвитку агропромислового комплексу Славутського району. Депутати не бачили необхідності повторювати обговорення, що відбувались до цього на депутатських комісіях, і тому одразу проголосували за проект рішення. Без зауважень погодили затвердження положення про присвоєння звання «Почесний громадянин Славутського району» в новій редакції. А ось погодження затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки у селі Улашанівка, що надається в оренду благодійному фонду «Крапка відліку», викликало дискусії. Брак інформації породив багато запитань, на які спробувала відповісти керівник фонду. Однак не всіх депутатів вдалося переконати, хоч більшість депутатського складу і підтримала рішення. Решта юридичних та земельних питань, запланованих до розгляду пленарного засідання, проголосовані одностайно. В різному депутати взяли до відома озвучене звернення до центральних органів влади щодо підтримки рішення ер ен бе о про тимчасову торговельну блокаду ОРДЛО.
Також депутати висловили стурбованість з приводу непоодиноких випадків сказу, який переносять лисиці, і з приводу проблеми бродячих собак.